Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, одним із найцікавіших жанрів наукової фантастики є саме подорожі у часі. Адже завдяки цьому ви можете стати свідками неймовірних подій, які змінили історію всього людства. І ось сьогодні, завдяки грі «Мандрівки Віхами Історії» в локалізації видавництва Lord of Boards, ми з вами зможемо відвідати найвідоміші події у світовій історії, створивши свою власну триденну історичну екскурсію. За фактом, Мандрівки Віхами Історії в нас розрахована від одного до чотирьох гравців, і в ній нам потрібно збирати послідовності із карт подій за роками, а також заповнювати спеціальний путівник особливими жетонами, комбінація яких і принесе вам додаткові переможні очки. Ну що ж, якщо всі готові, вже час запускати машину часу і вирушати у подорож. Тож, поїхали! Отже, уся партія триває три раунди або три дні, як вони тут називаються, і кожен із днів закінчиться, коли кожен гравець використає свої дванадцять годин часу, які йому відведені. А цей час, як ви розумієте, якраз і потрібен для самих мандрівок і отримання всеможливих карт історії. Тож у нас тут є ось такий годинник маркерий, на якому і вирішують порядок ходів. Першим завжди ходить останній гравець на цьому треку. Проте, якщо декілька маркерів в нас знаходиться на одній комірці, тоді ходить той гравець, чий маркер знаходиться зверху. Таким чином, завдяки цьому правилу, роблячи маленькі переміщення, можна виконувати декілька ходів поспіль. Отже, на початку свого ходу ви повинні обрати одну із наявних карт подій як з самого треку, так і можна обирати зверху колоди. На кожній карті в нас зазначається як рік самої події, так і її назва, а ще додатково кількість часу, яку необхідно витратити для того, щоб забрати собі цю карту. Тож, обравши карту, ви повинні перемістити свій маркер на відповідну кількість годин, яка зазначається на самій карті. Однак ви можете зменшити цей показник за ось такі кристали часу, які ви будете заробляти під час гри, скидаючи ці кристали і зменшуючи відповідну цифру. Проте ви повинні перемістити свій маркер мінімум на одну годину. Беручи карту, ви повинні викласти її зверху наявних карт, створивши рядок екскурсії, але таким чином, щоб роки у рядку йшли послідовно. Тож, якщо ви взяли карту і зазначена подія на ній відбувається раніше, ніж на вашій останній карті в рядку, тоді ви збираєте усі карти з рядка і формуєте стос екскурсії, відкладаючи його вбік. Карти в цьому стосі принесуть вам переможні очки наприкінці гри. І чим більше карт ви зможете зібрати в такі стоси, тим більше очок отримаєте. І відповідно нова ваша карта починає формування нової екскурсії, стаючи першою картою в рядку. Але якщо у вас особливо немає вибору для продовження комбінації, ви завжди можете обрати карту предків, яка вартує три і не має певного року, тим самим вона викладається в рядок і копіює рік останньої карти.
Але стає плюс один для кількості в рядку для фінального підрахунку. Далі гравець отримує зазначені бонуси на обраній карті і ще бонус із комірки, де він узяв цю карту. Наприклад, це можуть бути кристали часу, які ви отримуєте і викладаєте на ось цей футляр часу, де може зберігатися будь-яка кількість цих кристалів, або можуть бути це жетони вражень, які ви повинні викласти на свій путівник у першій вільній комірки зверху вниз. Наприклад, зараз ми викладаємо ось цей жетон в цю комірку, і ми створюємо повністю закриту лінію, яка веде у нас до позначки з переможними очками, які ми відразу отримуємо, відзначаючи їх на відповідному треку. Але якщо ми викладаємо жетон на комірку, де зазначається якийсь символ, наприклад, зараз це кристал часу, ми його відразу і отримуємо. Або, наприклад, ми можемо накрити комірку, де зазначаються переможні очки, що також приносить нам відповідну кількість переможних очок. Однак, крім жетонів вражень, ви також можете отримати ось такі жетони міжчасся, які є джокерами і можуть викладатися у будь-яку комірку за правилами. Наприклад, зараз гравець може викласти цей жетон в ось цю комірку, накривши символ з п'ятьма переможними очками, і відразу їх отримати. І все, після цього ви поповнюєте ряд новою картою, зміщуючи позосталі карти праворуч і викладаючи нову у першу ліву вільну комірку, а після передаєте хід останньому на треку годинника гравцю. І таким чином гравці розігрують ходи, поки кожен гравець не використає свої відведені дванадцять годин. Якщо наприкінці раунду ви переміщуєте годинник далі дванадцятої, залишайте годинник на цій поділці. Однак, якщо ви точно розрахували, зупинившись на дванадцятій, тоді отримуєте три додаткових очка за пунктуальність. І все, розпочинається новий раунд з того, що карти подій замінюються на карти із нової колоди епохи, але той рядок карт екскурсій, що ви не закінчили в минулому раунді, залишається і в поточному, і ви можете вільно його продовжувати. І додатково ви повинні замінити свій наявний путівник, скинувши всі жетони з нього і виклавши новий на його місце. І після цього ви вільно можете розпочинати новий раунд. І таким чином гра закінчується по завершенню третього раунду. Перше, гравці отримують по одному переможному очку за кожен кристал часу, а далі отримують очки за свої екскурсії залежно від кількості карт у кожній із них. Ось тут у нас є ось така таблиця, яка вказує кількість переможних очок відповідно до кількості карт. Наприклад, зараз шість карт – це десять переможних очок. А, наприклад, в ось цій екскурсії в нас тринадцять карт. І якщо ми маємо більше ніж десять карт, за кожну наступну ми отримуємо по три переможних очка. Тобто зараз цей стос екскурсії приносить нам тридцять дев'ять переможних очок. І в цілому той, хто набрав найбільше очок, і стає переможцем. Однак тут ще у грі є додатковий модуль – вихор часу.
Це додаткова можливість використовувати свій хід не для того, щоб узяти нову карту, а щоб витратити певний час і активувати особливу властивість вихору. Тож за активації ви вкладаєте один зі своїх жетонів на ось цю комірку, сплачуєте зазначену кількість часу, наприклад, зараз це одна година, а після активуєте властивість цього вихору. Наприклад, отримати два жетони вражень інновації, але усі інші гравці набирають по три переможних очка. Звісно, що цих вихорів в нас дуже і дуже багато, і їхні властивості відрізняються одна від одної. Наприклад, завдяки цьому вихору ви можете отримати винагороди від останньої взятої вами карти, або обернути на сто вісімдесят градусів дві ваших карти у екскурсії, які відтепер будуть вважатися картами предків і відповідно копіювати останній видимий рік події. Або ви можете отримати одну карту предків і ще скинути одну карту історії з ряду і набрати кількість переможних очок, що дорівнює її вартості. Або ось такі постійні бонуси, які диктують нам, наприклад, узявши карту з надрукованою вартістю чотири або більше годин, ви набираєте відразу три переможних очка. Або наберіть три переможних очка за кожен свій жетон вражень, який вже не вміщується на вашому путівнику. Що сказати про мандрівки віхами історії? По-перше, не дивлячись на таку доволі серйозну тему, як історія і розвиток людства за подіями, в цілому в механічному плані гра – це справжнісінький гейтвей, де зрозуміло все і все на своїх місцях, нічого складного у грі немає, від слова зовсім в цілому. Навіть із ось цими вихорами часу, які навпаки вносять хоча б якусь різноманітність в доволі очевидний ігровий процес. Бо виходить, що найголовніший вибір, який тобі потрібно зробити, це вирішити узяти карту подій чи предків, тому що треба намагатись створювати найдовші ланцюжки в екскурсії, щоб заробити якнайбільше переможних очок. Проте у кожній із цих колод в нас дуже великий проміжок часу від тридцяти тисяч до нашої ери до двохтисячних років нашої ери. І тому ви дуже і дуже сильно завжди залежите саме від тих шести карт, що є у вас на цьому планшеті. І, відповідно, якщо щось не підійшло, то не підійшло. І створюйте нову екскурсію або беріть предків за три часу і один жетон. Гра зрозуміла і, як на мене, цікава обраною темою, адже тут ви реально можете дізнатись чогось нового під час ваших партій, тому що на звороті кожної карти є історична довідка про саму подію, як і що там відбувалося. І це, звісно, величезний плюс грі. Як в цілому і її зовнішній вигляд, і самі компоненти, це продакшн, який просто тут неймовірний. Тож, ось такою нескладною сімейною грою виявилась ця гра Мандрівки віхами історії. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. А наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!